Рятівник за викликом. Все, більше ми нічого не зробимо. Сподіваюся, зможу поїхати в табір наступного року. Фріда повідомила новину, яку ніхто не хотів чути. Пес Рікі, що лежав поруч, лискав їй руки, аби хоч якісь, якось підтримати господиню. Беа і Лусія вистромилися з вікна Фрідиної кімнати. От би об'єднати суперсили обох, щоб відігнати грозові хмари. Небо було чорним. Ще й вечір не настав, а, здавалося, вже глупа ніч. Звичайно, ні встромлені в землю ножиці, ані танці під дощем під керівництвом Ракель, ані трохи не вплинули на погоду. Тиждень як почався, так і завершується. А тих грошей, що ми назбирали, точно не вистачить. Лусія не втрачала надії. Маю шістдесят євро за те, що гляділа сусіда, гордо сказала Беа. А що там із собаками? Які там гроші? За цей тиждень дощу ми жодного разу не вигулювали їх усю заплановану годину, відповіла Фріда. А Мартина випічка? Скоро запитаємо. О шостій ми зідзвонювалися по скайпу і рухаємо, і рахуємо, що в нас назбирається, хоча навряд чи ми в Марти велика сума. Серце Лусії стискалося від Фрідиного смутку. Зазвичай саме Фріда була їхньою натхненницею і двигуном руху вперед. Завдяки волейболу вона знала, що таке командна гра, та ці безпросвітні дощі завдали вирішального удару. Завтрашній ярмарок, який вони з таким зусиллям готували, вже не відбудеться. Пора. Фріда покинула Рікі, скрученого на подушці клубком, сіла за комп'ютер і зайшла в скайп. Лусія і Беа сиділи на підлозі біля ліжка перед столом. Цього дня на Беа були чорні шкарпетки під колір неба Фріда відреагувала, відрегулювала камеру, щоб усіх було добре видно. Марта вже онлайн. Пролунав відеодзвінок, і за мить її обличчя з'явилося на екрані. Два хвости на голові і окуляри на носі. Мабуть, перед тим читала котрусь зі своїх нескінчених книжок. «Ого, які кислі міни», – сказала Марта. «Які вже маємо», – відповіла Фріда. «Дощ іще може перестати». Марта хотіла підтримати подруг, та жодна з них насправді в це не вірила. За твої... За такої погоди сад Беа нагадував суцільну величезну калюжу. Марта розгорнула зошит, записала якісь цифри й узялася рахувати, що їй вдалося вторгувати. Усі знали, які суми бракує, якої суми бракує, і здогадувалися, що стільки немає й близько. Фріда також дістала зошит із наплічника, де вела загальний облік грошей. З-поміж паперів випала візитка Матео, творчого столяра, з яким вони познайомилися минулого тижня. Лусія згадала той день. Здавалося, все втрачено і раю не знайдеться ніколи, та раптом бац і диво. Чому зараз не може статися те саме? От би з'явився якийсь ангел, як Матео, і приніс їм щастя. «Я вам така вдячна за все», – почала Фріда, – «та боюся, що завжди». Лусія взяла візитку. Дівчата на неї дивилися, наче подруга трохи схибнулася. У певному сенсі насправді так і було. Хоча від появи нової ідеї ніхто нічого не втрачав. Після танців під дощем навряд чи можна придумати щось безглуздіше. Пам'ятаєш, Матео? Звичайно. Тільки я не думаю, що він позичить нам решту суми, буркнула Фріда. Та ні ж, горечко, я не про це. Пам'ятаєш, що він там ремонтував, коли побачив Раю?
Ремонтував, Фріда заплющила очі й пригадувала, дерев'яний дах. Саме так. Марта з екрана попросила пояснень, адже ніколи не чула про цього Матео. Хто це? І Беа розповіла їй історію про втраченого раю у парку. А якщо ми попросимо його зробити навіс, щоб сховати там наш ярмарок? Лусія схвильовано дивилася на подруг, чекаючи підтримки. А це точно захистить від дощу? Невпевнено запитала Беа. Лусія схрестила руки і схилила голову, наче відповідь на це питання була очевидною. Та звідки ж я знаю? А ця, а це ідея, вигукнула Фріда, тільки що робити з багном під ногами? Воно ж усюди. Можливо, на... він зможе зробити якусь підлогу, не знаю. Я ж не столяр. То давайте дзвонить, озвалася Марта. Усі дивилися на Фріду, наче останнє слово було за нею. Подайте, попросила вона, показуючи на стаціонарний телефон на нічному столику. Лусія простягла руку, передала апарат і продиктувала номер, указаний на візитці. Матео? Доброго вечора. Це Фріда. Нам потрібна ваша допомога.